Три роки назад виникла ідея відтворення, відтворити стародавню е, е, традицію вулиці, народних гулянь з піснями, старовинними танцями, ігровими забавами. І ось зараз ми побачимо з вами ці танці. Почуйте такі назви: гречаники, гаряниця, е, горлиця, карапет, яків, полька, коробочка. Ойра буде? Не знаю. Ойра. Ойра. Це вже гори. Е, назва. Назва Зоряниця пов'язана з природним, таким гарним, красивим природнім явищем. Зоряниця. І сьогодні ми з вами будемо відкривати щось нове. І е, я дуже хочу зараз, я думаю, це буде доцільно, е, навести вам рядки з вірша Володимира Маяковського «Долг Украине», тисяча дев'ятсот двадцять шостий рік. Трудно людей в одно истолочь, с собой кичись не очень. Знаем ли мы украинскую ночь? Нет, мы не знаем украинской ночи. Я немало слов придумал вам, взвешивая их. Одно хочу лишь, чтобы стали всех моих стихов слова полновесными, как слово «чуешь». І ось давайте ми сьогодні почуємо цей гурт і приєднаємося до нього. Запрошую.
Ну, я тільки хочу сказати, що ми не, не зовсім не артисти і не зовсім артисти. У нас е, всіх різні професії.
Яблунько, я нещасна я, та любов моя.
Нещасна я любив дарма, заплати ми, дівчинонько, не була. Дунаю, Дунаю, Дунаєчку, Дунаю, яка втомила не той козак, що лю, що любила не.
Один хлопець, дві дівчини. Хлопець вже має танцювати тільки тому, що дві дівчини по праву і ліву руку у нього. Ідемо всі разом на раз, два, три. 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 Потім дівчина йде під руку з правою руку, з лівої сторони під руку. І ще раз, права під руку. Ліва під руку.
Всі інші
І що робити, якщо я чую команду?
Починаємо, починаємо. Зараз.
Починаємо. От я кажу зараз, хатка. А, я не побігла. Тепер я кажу, правий.
Є ще така команда землетрус, тоді всі трійки повністю міняються. Але це один раз можна використати.
Рудая, та в Романю жартувати, гоп, сюда рудая, з вітер воду виливати, ай-яй-я. Ой, Романе.
Треба танцювати, не замерзати.
Ви своїх не ображайте.
Танцюємо. Звичайна хода на раз, два, три, йдемо. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Потім три кроки, три кроки. Раз, два, три. Танцюємо. Раз, два, три. Раз. Підходимо до дівчини, і права нога дівчини пішла на мене. Право на мене, ліво від мене. Право на мене, ліво від мене. Хлопці, хто танцює красав'як? Готові?
Дали потримати за хвіст. Що робити? Моргати?
Так, моргати кому-небудь, хлопці, хлопці уважно дивляться. Тримай, тримай, бо так не зробиш.